Volkswagen. Das Auto. Здорова така заряджалка, правда, однофазна. І була вона Das Auto, але стала не Das Auto. Пес погриз. Пошкоджена ізоляція і пошкоджені силові дроти. Ну, псів я не ремонтую, тому мені не привозили. Мені лише треба щось з тою зарядкою зробити, а то дивлюся, я таких не бачу. Тут колись була написана якась інструкція, нам її не залишили. Тільки є кілька індикаторів. Захищене, але слава тобі, розробнику, розбірне на чотири срубки з гарною герметизацією. Так, а ну назад, назад, назад. Куда ти? Куда ти вилазиш? Назад. Оп. І на місце пішло. Не хоче на місце собака, то ж треба так невдало вискочило. О, запхав. Добре, герметизація йде. Як ж вона йде? А, по внутрішній частині тут гладка. Плата керування тут прихована в м'який чехол рамного типу. Бампер, напевно, теж захист від вібрації. І нам треба добратися, просто перекомутувати, вкоротити шнур. Гарно зроблено, без сумніву, для захисту від вібрацій цей чохол. Тут ми його собі сальник в сторону перетягнемо далі. І треба буде паяти. Іду по електросокиру, але викрутити мусимо повністю. Та курче, який пес був, що я то пласкогубцями за два рази не можу перекусити. Навіть таких великих кусачок не маю. О! Є. Добре, то треба зачистити. А ось і сам контролер. Дроти позапаювані, трансформатор струму по землі, точніше ПЕшці на машину. Трансформатор струму фаза нуль здвоєний. Це якраз ПЗВшка, варистори, імпульсний блок живлення двополярний на власні потреби і три реле. Тобто комутується навіть ПЕ лінія на машину. І фаза нуль. Процесор, ну а з другого боку ви вже бачили. Досить якісно зроблено. Тепер треба тільки то діло перепаяти та як було розмістити трансформатор струму. Розпустити той провід не зовсім легко. Хто в руках тримав, той знає. Тут мене виручає моє швацьке минуле. Маю я таку проволоку, і нею, в принципі, якраз можна це безпечно зробити. Безпечно як для дротів, так і для пальців своїх. Тому що тут покалічити, щоб зіскочило, як пити дати.
Тут зачиститься. Ну, вже то я поролкою так запоров, навряд чи. А, я перед тим скалпелем пробував. Тому поролка для таких випадків must have. Так само по колу нею. Вона вже в мене обламана. Суть її в тому, що ріжуча кромка внутрішня ось тут, а по боках заокруглені і не гострі кінчики, котрі проходять між дротами, ну, чи між тканиною, не пошкоджуючи її, а нитку або то, що треба, що попаде всередину, воно ріже. Отак. Так що пороть можна не тільки чушь. Дроти зачищати поролкою теж можна. Вона для того діла підходить. Не можу сказати, що дуже зручно, але підходить і не зарізає особливо жили. Що для нас важливо, щоб перетин залишився без завуження. Трохи спечених пальців, спирту, і то можна вкладати назад. Тільки, власне, то треба вкласти гарно так, щоб ніде нічого не заваджало, не перетискалося. І обов'язково затиснути самі кабеля, щоб вони не мали лишньої зайвої свободи. Гвинти кріплення зажимаємо не сильно, тут має бути амортизація. Без люфту, але без зажиму. Отак. Добре. Зажими кабелю зажимаємо сильно. Сальник на місце заганяємо рівномірно, щоб десь не пошкодити. Бо це важливо для герметизації. Так, по периметру його туди на місце. А далі його піджимає наконечник, чи як це правильно назвати. Ото щось. Опа. А далі верхній корпус зажимається все до діло докупи. Гарно зробили. Ну і, напевно, головне питання, чи буде воно заряджатися. Є, пішла зарядка. Добре, на цей раз повезло зарядці, повезло мені. Цікаво, що з псом. Ну, але псів я не ремонтую. Жара. Одними кондиціонерами не справишся, та й не всі мають. Вентилятор. Дістався мені неробочим, зовні цілий, все нормально. То, що вилка з гімна і палок, то понятно, то ми поміняємо. Напруга приходить, вимикач на декілька режимів швидкості. Двигун при подачі живлення гріється, але не крутиться.
Розбираюся, що до чого. Перша думка конденсатор, але перевірив, заявлена ємність ніби є. На всякий випадок добавив, і поведінка не міняється. При включенні, ось зразу беру, наприклад, з найвищої швидкості. Оп, і нічого. Але якщо рукою крутанути, то воно їде і працює. І це незрозуміло, тому що якби якраз фазозміщувальний конденсатор є і він в порядку. Хіба може десь всередині з комутацією обмоток якась проблема? Конкретно цей екземпляр здешевлений вже до максимуму. Тут хробачковий механізм для повороту вентилятора, для збільшення площі обдуву. Бляшки, гвинти починають прокручуватись. Видно виробітку незначну, фетру як такого практично немає. Тут би мав бути фетр, котрий би мав контактувати з втулкою і переносити масло. Але тут все сухо по суті. Контакту практично немає. Ну, здешевлено максимально. Не знаю на що мащу, бо невідомо чи запрацює. А ось і сам двигун. Видно якесь пошкодження підвідного кабелю. Його ми зараз будемо вивчати. І треба вивчати, власне, розпіновку, як воно тут все підключено і з'єднано. Дроти на весу. Швидкість задається, вочевидь, комутацією обмоток, а мене в першу чергу цікавить, куди і як підключений конденсатор. З тим працюю. Це прийдеться розпускати, а потім клеїти наново. А ось і воно. В кембріку від вібрації, скоріше за все, відвалився провідник. Конденсатор, получається, висів одною частиною десь в повітрі або не контачив. Як він тоді заряджався, правда, не зрозуміло. Ну, але як факт. Бо при продзвонці воно нікуди не дзвонилося. Але ні, воно не поїхало. І подальша розборка підказує, що на першому положенні нема реакції. Перше положення – синій дріт. А тут ось вже два провідника. І думаю, що тут проблема. А проблема через те, що дротики ті тоненькі, алюмінієві. І от як воно тут паяно, якою жижею, я навіть не знаю. Зараз приліплю, тільки не питайтеся на що. Зліпив то якось докупи. І прошу дуже. Є реакція, тепер воно працює. Хоча я не бачу особливої різниці між першим, другим і третім положенням. Але принаймні на першому стартує і воно все крутить. Ну а тепер можна викидувати, тому що то гамно нікому не потрібне. Що, зібрав докупи. Тут є дуже, дуже потрібна, саме необхідна в вентиляторі функція – це підсвітка.
Це, це вся функція. Тобто от просто неонова лампочка, я не знаю для чого. Для того, щоб використати кнопку, яка не була задіяна без четвертого режиму. Чи як, але без повного виключення ту підсвітку ви виключити не можете. Це просто неонка. І відповідно швидкість перша. Воно пішло, поїхало. Зразу третя. Різниця в обертах таких і таки є, воно працює все. Воно все працює, але це є одноразова алюмінієва теїхніка з фольги, з бляшки. Воно все хитається, розвалюється. Коротше, капа. То гамно пропрацювати п'ятнадцять хвилин. Впали оберти, я пару раз поклацав. Воно на мене погарчало, запахло паленими транзисторами і, і все, і приїхали. Тобто ті обмотки десь там в іншому місці відійшли, окислились, перегнили. Це одноразова теїхніка. Перевожу її в світ металобрухту. Хоча тут на метал нема що навіть здавати.